Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу два варіанти приготування бутербродів зі шпротами. Це будуть гарячі бутерброди в духовці і звичайні бутерброди швидкого приготування. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Почнемо з першого варіанту, бо готуються гарячі бутерброди трохи довше звичайних. Багет наріжте на шматки товщиною 1 см. Помідор наріжте тоненькими кружальцями. Викладіть шматки багету на пергамент і змажте кожен шматок невеликою кількістю майонезу. Далі викладіть кружальця помідора. Можна розрізати навпіл, якщо шматок багету невеликий. Зверху на помідор покладіть шпроти по одній або кілька штук. Тепер присипте кожен бутерброд натертим на дрібній терці сиром і відправляйте бутерброди в духовку, розігріту до 180 градусів на 10-12 хвилин, поки не розплавиться сир, а багет не стане хрустким. Поки бутерброди запікаються, приготуємо другий варіант. Для цього тостовий хліб розріжте по діагоналі на трикутнички. Підсушіть ці трикутнички в тостері, на сковороді гриль або на звичайній сухій сковорідці. Огірок наріжте тоненькими слайсами за допомогою овочечистки. Кожен шматок тостового хліба змастіть вершковим сиром. Далі викладіть на кожен трикутничок по одному слайсу огірка, завертаючи його, щоб вийшла об'ємна форма. На огірок покладіть шпроти. Вже зараз вийшло досить апетитно, але за бажанням можна також присипати дрібно нарізаною петрушкою або укропом. Бутерброди вийшли дуже смачними і оригінальними. А тим часом готові і гарячі бутерброди. Вони вийшли також дуже смачними, трохи нагадують міні-піци. Начинка бутербродів досить соковита, а багет виходить хрустким.